Вітаю, друзі, з вами Лемок. Отже, що робити, якщо ви втратили доступ до свого аккаунту? Отже, дивіться, друзі, є дуже багато відносно способів, як можна відновити, але якщо ви прям ну, втратили все, що тільки можна, то я рекомендую вам згадати, тобто взяти собі, перш за все, листочок, такий великий на а чотири, і почати згадувати потроху. А власне, коли ви зареєстровували свій аккаунт, коли ви робили там якусь оплату з нього чи не робили. Якщо ви не донатили, це звичайно гірше, тому що це буде трошки важче до, до це довести. Перш за все, перш за все, беремо собі листочок а чотири, сідаємо за комп'ютер, заходимо на офіційний сайт Wargaming і заходите в центр підтримки, отут от, на сайті натискаємо, заходимо в вкладку «Аккаунт», і тут є «Зламано та втрачено знайти мій аккаунт». Відкриваєте по кожній сторіночці собі і шукаєте ту інформацію, яка вам знадобиться для того, щоб довести, що це ваш аккаунт. Перш за все, вам потрібно знати саме нік, нікнейм вашого аккаунту. Бажано, дуже було б чудово знати пошту, повну прописю пошту, на якій був зареєстрований ваш аккаунт. Якщо б він був прив'язаний до якогось номера телефону, який ви втратили, це дуже, також дуже чудово, тому що ви будете мати додатковий, додатковий пунктик про те, що ви знаєте повний номер. Якщо ви донатили з цього аккаунту, це ще краще. Наприклад, у вас була карта якась, і ви з неї задонатили на танки там роки три, чотири назад, п'ять назад. Наприклад, використовували Приватбанк. Що ж робити? В Приватбанку є певна, як сказати, є певна база клієнтів, відповідно, ваші якісь там попередні платежі все одно зберігаються, навіть там через роки. Тому ви можете звернутися до Приватбанку. Якщо ж ви ще краще пам'ятаєте попередні хоча, хоча б шість цифр попередньої карти, це також вам знадобиться для доказу. Отже, беремо листочок а чотири, відкриваємо по кожній оцій вкладці і там собі починаємо. Анонімні заявки. Що потрібно зробити? Ваше ім'я, увійти чи створити аккаунт, як надіслати анонімну заявку. Переходите за цим посиланням, натискаєте сюди. Так, куди воно нас закине? Центр підтримки. І далі. Деталі аккаунту. Зламано або втрачено, знайти мій аккаунт. О, це нам потрібно. Давайте продовжити.
Так, створити заявку. І тут, от дивіться, email аккаунта, якщо ви пам'ятаєте, це чудово, вводите. Ваш контактний емейл. Що це означає? Це той, цей емейл, яким ви зараз на даний момент користуєтеся, до якого ви маєте доступ. Яке ім'я вашого аккаунту? Оце також дуже, дуже важливо, друзі. Ваш, власне, ігровий нікнейм. Ви маєте доступ до електронної пошти чи ні? Вибираємо або так, або ні. Чи здійснювали ви платежі на цьому аккаунті? Якщо здійснювали, це чудово, це додатковий для вас плюс. Якщо не здійснювали, то це набагато гірше. Які платіжні методи ви використовували, щоб здійснювати покупки? І отут, друзі, тут, якщо ви використовували якийсь там PayPal чи якесь інше, там, якщо у вас є доступ до цього аккаунту, який там був створений, або Приватбанку, то постарайтеся знайти там у підтримки, можливо, спитати Приват двадцять чотири або PayPal, або якщо у вас є історія ще краще, якісь чеки, все це вам знадобиться для того, щоб можна було відновити ваш аккаунт. Чи є у вас номер телефону прив'язаний до аккаунту? Якщо є, це чудово, якщо ні, то ну, треба буде пам'ятати, де ви, власне, реєструвались. До речі, до речі, друзі, дуже важливо, якщо ви реєструвались, наприклад, з телефону якогось, то вказуйте в цьому навіть, в цьому посиланні вказуйте навіть модель телефону, з якого ви колись створювали цей аккаунт. Вказуйте на Google мапах, рекомендую, от знайти свій будиночок там десь, наприклад, наприклад, ви десь в Києві тут живете, отут, от, наприклад, натискаєте, вулицю вказуєте, вказуєте свої геодані. Ви можете вказати навіть там квартиру, вказати оператора мобільного там, чи як ви використовуєте, чи вашої дротової мережі, з якого ви там постійно заходили у свій аккаунт і таке інше. Все це абсолютно дуже важливо. Модель вашого ноутбука там, чи комп'ютера, все це, ну, тобто статистику Wargaming все одно збирає. І це допоможе вам, друзі, дуже сильно, коли вам доведеться відновлювати ваш аккаунт. От, місто вашої прописки тут вводите. Послугами інтернет-провайдера, то це, що я вам говорив про те, яким зв'язком ви користуєтесь. Будь ласка, вкажіть попередні адреси електронної пошти, які були пов'язані з вашим аккаунтом. Також це дуже важливо. Тому, будь ласка, вкажіть попередній номер телефону. Так, якщо це було, чудово. Платформу, на якій ви граєте, також, друзі, це доволі, ну, важливо. Але Wargaming Center і Steam, ну, я думав, не знаю. І тут вкладіть фар-, файли. Отут, власне, друзі, я рекомендую вам просто все відрити, все, що ви маєте.
Якісь чеки, якщо у вас збереглися. Якщо ви оплачували там у свого мобільного оператора, попросити там через підтримку свого мобільного оператора перевірити історію, вони все одно зберігають її. Можливо, вам пощастить і вашу інформацію співробітник там чи Приватбанку, чи якогось оператора там lifecell знайде і допоможе вам в цьому, щоби повернути. Всю цю інформацію сюди вкладаєте у формі скрінів, можете в пі ді еф все скласти, прям докупи вліпити. І таким чином уже починати потроху відновлювати свій дорогоцінний аккаунт. Тому що реально дуже багато людей, а що особливості в зв'язку з війною, втратили доступ до аккаунтів. Тому це, думаю, тема дуже важлива. При тому ви самі, друзі, мене питали. Таким чином, от це, напевно, вся інформація, яку я, яку я зміг знайти стосовно цього. Тому важливо абсолютно все. Всі покупки, все, що ви робили з аккаунтом, згадуйте, будь ласка, чи донатили ви, чи ні, яким це чином було створено. І, ну, все тільки можливо через центр підтримки. Інакше ви ніяким чином а, цей аккаунт не відновите. Друзі, тут ще є ще дуже така цікава інформація, власне, де отримати доказ здійснення купівлі для верифікації приналежності, приналежності аккаунта. Отже, дивіться, тут є і PayPal, і Amazon, якщо ви купляли там собі підписки Amazon Prime і ще щось. Кредитна чи дебетова картка, банківський переказ, це от те, що Приватбанк, я казав, і такі інші, ес ем ес або телефон, PaySafeCard, не знаю навіть, що це таке, картки передоплати. Ну от тут, власне, абсолютно більша частина написана на сайті, просто потрібно її перечитати всю. Діло це марудне, відверто кажучи, довге, але якщо у вас був дійсно гарний аккаунт, я вважаю, що от це вам має, друзі, допомогти. Я надіюсь, хоча б з чимось я допоміг вам під, ну, підказати хоча б, як це все зробити, і ця інформація буде для вас корисною. А якщо це вам хоча б чимось допомогло, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А якщо є якісь питання, пишіть його в коментарях, я обов'язково постараюся вам відповісти на це і допомогти. Також, друзі, наприклад, у цього, у системі Google також є підтримка там на якихось інших сайтах. Ну, якщо ви на, через Яндекс реєстрували і втратили можливість, от там буде відновлювати, можливо, дуже складно. Але і, через спосіб підтвердження, там, вказування адрес, з яких ви заходили, там, ем, ну, грали, там, я думаю, це все буде можливо, можливо зробити. Отже, така от інформація, друзі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.